Привіт, друзі! З вами ваш диванний експерт. Так, саме він, Володимир. І зараз я вам покажу другий варіант рюкзака на Боржаву 25 жовтня, облегшений варіант. Температура ночівлі 0 плюс 5. Принаймні це пише, що така температура у Воловці. Але є сервіс Windy, де можна прослідкувати температуру, вітер, дощ на самому хребті, на горах. І якщо подивитись, що, от, наприклад, сьогодні у Воловці плюс 3, то в горах в місці ночівлі буде мінус 2. 5 градусів різниці. Тому перед походом треба бути і дивитись погоду, і ознайомитись з картою, де є джерела. Зараз я розповім декілька лайфхаків, як все рівно з цих 10 кг позбутися ще ваги. По-перше, палиці по факту не будуть у вас в руках. І ці палиці легші, ніж минулі. Все рівно, щоб в потязі більшу вагу не тягати, якщо є легші палиці, краще взяти легші палиці. Вода. Вода, насправді, якщо вона знаходиться на цих шлейках біля грудей, то воно не так буде тиснути на плечі. Тут, наприклад, літр 25 води. І цю воду, насправді, можна злити, тобто не набирати, вийти з потяга, пройти до місця, де є точно джерело, ви знаєте, ви вже пройдете певний шлях. Біля джерела нап'єтесь води і пусті пляшки. Вже коли ви знаєте, що лишається шлях до місця ночівлі, де немає води, біля останнього джерела чи перед останнього набираєте воду. І відповідно у вас будуть пусті пляшки. Грубо кажучи, мінус літр 200, кілограм 200, якщо йти з пустими пляшками. Але треба мати карту, вміти нею користуватися. І певний досвід треба мати. І, звичайно, термоодяг. Термоодяг не в шортах же ж підеш, коли на вулиці 10 градусів тепла чи 5, коли з потяга виходиш. Термоодяг вже буде на мені. І того виходить 1200 плюс 550, 1750, мінус палиці, ці були 300, 2050 грам, 2100, там 300 чимось, 2000 мінус 2 кіла 100 грам. То скільки зараз цей рюкзак має важити? Скільки? Зараз порахуємо. Друзі, ваги не брешуть, 7,9, 8 кілограмів зараз вага на мені. Це при тому, що пляшки пусті, але вони будуть зі мною. 8 кілограмів рахуємо. Палиці вже будуть в руках, тому що треба йти під гору. І на мені буде термодяг, тому що насправді в шортах настільки жарко не буде. Хоча б я хотів піти в шортах і в цих кросівках мембранних. В минулому відео все було детально розказано про всі ці речі, але що ж лишається в рюкзаку? За рахунок чого була зменшена вага ще до цього? І чи не замерзну я? Зараз про все це я вам детально розповім. Отже, що я не взяв? По-перше, палиці були в мене важчі, замінив на легші. Півторачка води, так, вона легша, ніж дві пляшки маленькі, але вона була з боку рюкзака, і це було б трошки дискомфортніше на самі плечі. Тому, а маленькі пляшки просто дістав з плечової лямки і випив. Тому, як варіант, взяти цю, і це по факту буде легше на грам 25, або взяти дві пляшечки і їх можна зручніше розмістити. Вибір за вами, насправді, той і той варіант вигідний. Далі, не взяв я маску для сну, не взяв цей перехідник, побачити, чому пластир насправді не потрібен. І зайві таблетки не потрібні, там буквально по одній, по дві таблетці потрібно. Це по дріб'язку.
Далі, ви зараз побачите, там є одна річ така, до неї чехол я не взяв. Зимовий, теплий спальний мішок з капюшоном не взяв. А що ж я тоді взяв і чому стало легше, ви зараз побачите. Також не взяв подушку надувну, не взяв надувний килимок, не взяв гармошку, не взяв пухові шкарпетки і не взяв бівачне взуття до них. Господи, я не замерзну? Що ж я тоді взяв? Зараз буде найцікавіше. Отже, друзі, що в цьому рюкзаку 8 кілограмів лишилося? Намет 2150 грамів. Це прям ножем по серцю. Це дуже важкий намет, легшого в мене майже нема. Насправді, якби була можливість, існують палатки вагою до кілограму намет. Це який вже є, але з ним буде комфортно в плані вітрозахисту, водостійкості, там є москітна сітка, який вже є, але він дуже важкий. Якби дві людини пішло, було б значно легше. В кишенях серветки сухі, вологі, ліхтарик, запальничка. Сюди можна накидати ще щось, бо тут ця вага буде менше відчуватися. У плечових лямках мала б бути вода, пусті пляшки. Вони будуть тут, або вже потім повні. У бокових кишенях нічого нема, місця валом. Далі. Кухня. Кухня нічого не змінилося. Ви дивились в минулому відео це все. До кухні також йде кілограм їжі. Будь-якої їжі, яку забажаєте, батончики, снікерси, сублімована їжа, стопудов виготовляють такі в зіп-пакетах їжу, яку можна заливати окропом, виходить гречана каша, борщ, там, суп харчо, варіантів повно. Все це заливається кипятком. Ось кілограм їжі будь-якої, це просто приклад. Мембранна куртка, так як минулого разу, щоб дощ не замочив тебе, вітер не продував. Додаткова кофта з капюшоном, як і минулого разу. Дощова спідниця. Прикрити ноги в термоодязі дощовою спідницею, щоб ноги не мокли, якщо буде йти дощ. 80 грамів. Так, і найцікавіше. Оці два килимки, надувний і пінку, заміняємо одним дорогим теплим килимком «Експерт». Він йде 7 см, чи навіть 7,6, і всередині ще йде наповнення синтетичне. Він дуже теплий. Якраз на таку температуру його одного достатньо. Його вага дуже дрібненька, 365 грамів порівняно з тим комплектом. І він буде нормальний. Той варіант по площі трішки більший. По теплоізоляції приблизно однаковий, можливо, це і тепліший. Добре. Одна така річ, яку я вам зараз покажу, і ви зрозумієте, що це. І в нас спальний мішок та сухий одяг для ночівлі. Що ж входить в цьому мішку? Шапка, в якій спати, або якщо дуже холодно йти. Сухий пасивний термоодяг. Чудове рішення для комфортного теплого сну. Адже той термоодяг, в якому лише йти, я особисто сильно потію, він буде весь мокрий. Пухова куртка, в якій буде дуже тепло спати, дуже тепло вечеряти. Якщо буде дуже холодно, в ній можна йти під мембранкою. Так, електроніка і таблетки. Таблетки тут по одній штучці, ібупрофен, ножпа одна штучка.
Сухий спирт, зубна щітка, зубна паста, гірлянда, щоб на наметі світилось, павербанк, шнурок, щоб заряджати телефон, готівка і беруші, маску для сну і зайві таблетки, і пластирі я не брав цей раз. Електроніка в гермопакеті, що якщо буде дощ, то зимові теплі носки, шерстяні. Їхня вага 100 грамів. Вони практично так само важать, як і ці пухові, але до них не потрібне бівачне взуття. Принаймні, якщо я хочу трошки зекономити ваги і хочу вийти вночі, то я в цих же ж носках вийду в туалет. Нічого страшного, в принципі, зі мною не трапиться. Або зніму ці носки, вдягну інші. Не проблема. Але зекономиться вага на бівачному взутті, яке важить 150 грамів, здається, якщо не більше. Теплі носки флісові і пуховий спальник, який зараз збільшиться в розмірі. І ще щось тут є. Труси носки, як і минулого разу. Окей. Цією надувачкою можна надувати оцей от надувний килимок. І щось мені підказує, що ще є тут в одній кишені дещо лежить. Так. Баф, який одягаємо на шию, з нього можна зробити шапку, закрити шию, вуха. Наколінники. Наколінники я вже розповідав в минулому відео, що ми будемо одягати тоді, коли спускаємося на спуск. Але під час сну наколінники можна надіти, щоб гріти коліна, а можливо ноги. Ними можна утеплитися. І це реально ефективно. І хімічна грілка. Такий варіант, який, якщо буде критично холодно, ну, грубо кажучи, трошечки, трошечки десь підмерзати, достаємо грілки, вони будуть гріти 8 годин, давати суттєве тепло, класти або тут, або в ноги, або в руки, або там і там. І тепер покажу, що ж це таке, найцікавіше. Отже, друзі, зараз я покажу варіант з зимовим спальником, як в минулому відео, як би це виглядало. Тобто зимовий спальник в пасивному термоодязі, в шапці, рукавицях заліз би, застягнувся, ноги там мають місце, заліз би поглибше, надів би капюшон на голову, я мав би бути в шапці, підтягнув би це все під себе, щоб було зручно, застібнув би дуже щільненько, заліпив би ліпучку. Так, ліпучечку защепив би, надів би капюшончик, ліг би собі зручно і затягнув би шнурочки. Ну, це вже коли дуже холодно, це вже під ранок насправді. Як будете лягати спати, вам буде дійсно дуже спекотно і вам буде дуже жарко. Це вже під ранок ви просто затягнете також, щоб лишилось місце лише, щоб дихати, видихати вологе повітря, вдихати прохолодне повітря, можна собі спати і все. Ось такий ось варіант зимового спального мішка. Він йде з капюшоном, утягується, в нього тут ідуть теплі шви, в нього йде блискавка з таким З шаром захисним ось, який не дає промерзати біля блискавки. Але цей спальний мішок важить 1750 грамів. До речі, чехли на всі дрібні предмети не варто брати. Окей, цей варіант я вам показав. Тепер що являє мій варіант, де легша вага? Одяг практично той самий, я вам показую. Розстібаємо. Коротше, не розстібаємо. Спальний мішок. Залазимо в нього. Нагадую, що це все в наметі, на надувному килимку. От ми залізли. Є ще така штука, як конденсатник. Вона всередині з фольгою. Ззовні, якщо буде випадати конденсат, воно не буде мочити спальник. Створить додатковий проміжок повітря і буде значно тепліше. От, ми це зробили. Спальник в мене без капюшону, вага його щось біля 700 грам. Конденсатник 170 грамів приблизно. Нагадую, що я в шапці, в рукавицях, в термоодязі пасивному. І ось я собі заліз в конденсатник, все застібнув. Тепер дивіться, на спальному мішку пуховому є резинка, яку варто затягнути. Ось вона. Капюшону нема, але все рівно я сплю не з рівними ногами, а з зігнутими. Тому довжини спальника мені вистачає. Ось я затягнув спальник, це в найхолодніший момент. Перепрошую. Спочатку треба було капюшон одягнути. Одягається капюшон. Цього. Він тут теж затягується. Один. Другий. Так, це вже майже затягнув. Затягнув. Боже, мені вже тут так жарко, ну це зрозуміло. Тепер ще затягую пуховий. І все, боже, як тут жарко. І якщо вам десь холодно, то всередині цього спального мішка ви дістаєте грілку, яка у вас лежала в кишені, і якщо ви хочете, додаєте. Хочете крутитеся, хочете, якщо вам спекотно, ви це все знову знімаєте, розтягуєте. Під ранок хочете, знову застібаєте. Фух, спекотно. І насправді 25 жовтня це ще не зима. Це по факту майже як літом попасти просто в холодну погоду. При мінус 2. В такому комплекті буде не жарко, але нормально. І ніхто не відміняв такий варіант, що ввечері попити гарячого напою. Якщо вам чомусь холодно, ви знов встали, підігріли водичку, попили чайку, вам знов стало тепло, ви ще трошечки порухались, подивились на цей неймовірний краєвид гір, на ці зорі, на те, яка тиша, як ці хмарки рухаються, наскільки це прекрасно. Або навіть прослухати, як іде дощ вгору, все залежить від погоди. Попили чайок, вам знов стало спекотно, ви знов лягли спати. 5:00 ранку. Я вам говорю про якийсь найгірший варіант. В цьому не факт, що вам буде холодно.
Це треба перевірити, звичайно ж. Я ж диванний експерт, нагадую, так саме він. І зранку, якщо вам холодно, ви прокинулись, починаєте збирати все своє спорядження, і вам по факту вже стає тепло, ви вже не замерзнете. Потім посвітали, і ви собі пішли шляхом далі. І далі вам вже знов тепло, все класно, ви абсолютно не замерзнете, адже тіло людини, воно саме себе гріє, коли ви рухаєте своїм тілом. Навіть якщо ви лежите в спальному мішку і вам стає холодно, ви можете просто порухати кінцівками. 5 хвилин порухайте кінцівками туди-сюди, туди-сюди, потріть долоні одна об одну. Засуньте руки біля стегон, потріть свої коліна. 5 хвилин. І це вам дозволить знову спати годину-півтори. З вами був ваш диванний експерт. До зустрічі.